Плавання, теніс, футбол. Спортпанорама слідкує за всіма найважливішими спортивними подіями нашої області для того, аби розповісти про них вам. Львів знову підтверджує титул столиці плавання. Минулого тижня на чемпіонаті України змагались юніори, а цього за звання найкращого боролись юнаки. Про успіхи львів'ян на змаганнях дізнавайтесь із сюжету. Павло приїхав на змагання із Запоріжжя. Юнак каже, що хоче показати хороший результат, але в першу чергу довести самому собі, що він чогось вартий. А з нами хлопець поділився своїми секретами вдалого виступу.
Треба гарно роз, розім'ятися та сісти десь у, в, тінь, в тінці, щоб не пекло сонце.
У команді із Павлом виступає його друг Ілля Мамонов.
Мені подобається плавання, тому що це спорт, який робить мене сильнішим.
Хлопці підтримують одне одного під час виступів та разом досліджують місто.
Живемо в одному номері та ходимо там гуляти, коли нам, коли вже ввечері вже нема змагань, ми гуляємо там. Ось, на змаганнях підтримуємо одне одного.
А ось іще одна учасниця змагань. Вікторія приїхала із Дніпродзержинська. Перед запливами налаштовується вкрай рішуче.
Ну вот я вчера получила два вторых места.
Я вчора отримала два других місця. Для мене це дуже добре.
Для меня это очень хорошо.
Буквально трішечки бракнуло для виконання нормативу кандидата в майстри спорту.
Мне буквально чуть-чуть не хватило до кандидата.
Дуже хвилююсь тоді, коли хвилюватись не можна. Від того втрачаю сили і важко плисти.
Ну, очень волнуешься, когда наволноваться нельзя.
Дівчинка каже, що до змагань готувалася весь рік, а зараз слухає останні настанови тренера. Сьогодні має плисти естафету.
Він казав мені, щоб правильно тримала кисть і корпус, а також добре працювала ногами.
Он говорил мне правильно держать кисть, ну, не вертеть ее влево-право.
Загалом до Львова на чемпіонат України приїхали п'ятсот десять плавців дві тисячі четвертого року народження та молодші. Це спортсмени із двадцяти двох областей, Києва, а також Молдови.
Це також підсумок року, тому що у нас всі змагання відбуваються до вересня місяця. З вересня місяця починається новий цикл змагань і підготовка всіх дітей.
Фаворитами змагань вважають плавців з Києва, Дніпра і Запоріжжя, та Львів також не пасе задніх. Валентин Біляк на цих змаганнях значно поповнив свій арсенал перемог. Його основний стиль – брас, і саме у ньому він став чемпіоном України серед юнаків на дистанції п'ятдесят та сто метрів.
Сьогодні починаю почуваю себе впевнено, впевнено та достойно. Вчора я фінішував першим та сьогодні першим, а позавчора я фінішував другим.
Для хлопця це вже не перше досягнення. Він впевнений у своїх силах і хоче надалі здобувати перемоги. Тренер Валентина кожного разу хвилюється за свого вихованця.
Я не одна схвильована, схвильовані також і батьки, і всі наші тренера, і всі Тренера нашої області, тому що ми всі переживаємо за наші результати наших всіх дітей і бажаємо їх найкраще, як найкраще виступити дітям.
Хоча не здобула призового місця, але встановила особистий рекорд Марія Городня. Вона на дистанції сто метрів вільним стилем виконала перший дорослий розряд. Розповідає нам, до чого прагне.
Я думала, что
Спочатку думала, що буду плавати для себе, але потім зрозуміла, для чого просто плавати, якщо можна досягнути таких результатів, як Яна Клочкова. Я дуже хочу стати схожою на неї.
Чемпіонат України показав, що львів'яни значно покращили свої показники. На всеукраїнському рівні наші плавці піднялися на сьоме місце. Свято спорту у Львові. На навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міністерства оборони України, а саме у комплексі відкритих плавальних басейнів, відбулося спортивно-масове свято «Олімпійський день дві тисячі шістнадцять». Про нього вам розповість Василь Старецький.
Саме двадцять третього червня, але далекого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року було засновано Міжнародний олімпійський комітет. Цього дня прийнято святкувати Олімпійський день. Цього року свято вразило своєю масовістю. Участь взяли керівники НОКу, олімпійці Львівщини, представники обласної влади, обласних організацій фізкультурно-спортивних товариств та відомств, ветерани спорту, спортсмени з інвалідністю.
Олімпійський день – це заснований Міжнародним олімпійським комітетом в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, прийнято рішення про святкування щороку двадцять третього червня, святкування цього прекрасного свята. Або двадцять третього червня, або найближчі вихідні. Тому ми Олімпійський день сьогодні у Львові святкуємо на цьому прекрасному басейні, в цьому прекрасному спортивному місці. Ви бачите, дуже багато людей відгукнулося, тому що потреба в цьому дні є, тому що це пропаганда спорту. Є такий олімпійський девіз «Спорт для всіх». І сьогодні ми справджуємо цей девіз, тому що спорт дійсно для всіх. І фізкультура для всіх, і спорт для всіх. Тут сьогодні є багато молоді, сьогодні проходять, проходить тут чемпіонат з плавання. І ви бачите, що сьогодні спорт набуває все більшої і більшої популярності серед і дітей, і молоді, і дорослих, і людей старшого віку.
Символічно саме в цей день було відзначено найкращого спортсмена Львівщини за підсумками травня. Цей титул і нагороду з рук Юрія Турянського отримала лучниця Вероніка Марченко. Спортсменка у цьому місяці здобула дві золоті нагороди на чемпіонаті Європи.
Це в мене вперше така відзнака, так що це було дуже приємно, що не забувають і, ну, стараються якось відзначити мене серед, ну, на Львівщині. Не знаю, приємно. Це дуже піднімає самооцінку. Видно, що про нас хтось думає, що нас цінять, і це надає наснаги надалі.
Лучниця зізнається, нагорода додасть сил вже на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро.
Найближче змагання – це вже Олімпіада, так що тренуватися буду старатися, ну, як можна краще. Ну і, звичайно, це якось піднімає Не знаю, самооцінку хочеться. Хочеться ще і ще отримувати такі відзнаки.
А символічні запливи додали святу великих емоцій. Естафету чотири по двадцять п'ять метрів учасники долали з особливим захопленням. Спробували свої сили на воді голова Національного олімпійського комітету України у Львівській області Юрій Турянський та заступник начальника управління фізичної культури і спорту Львівської облдержадміністрації Оксана Вацеба.
Відчути, що таке проплисти двадцять п'ять метрів, і відчути, що ти можеш, що ти в силі, що ти здоровий, а разом з тим тоді успішний і переможний. Щаслива, задоволена, що мала можливість взяти участь у такому святі. Рада, що наша база спортивна, яка зовсім недавно ще була пусткою, сьогодні живе і вирує спортивне життя.
У програмі святкування провели також змагання з плавання за програмою двадцять четвертих комплексних спортивних ігор Львівщини серед збірних команд районів області та міст обласного підпорядкування. дві тисячі шістнадцятий рік особливий для олімпійської сім'ї. Вже незабаром у Ріо-де-Жанейро стартують головні спортивні ігри чотириріччя.
Як кажуть, спортсмени в низькому старті. І вважаємо, що в Україні є великі перспективи на достойне, на достойні місця, на достойних п'єдесталах в Ріо-де-Жанейро.
Знову перемога. Львівська тенісистка Анна Гінка після тріумфу на чемпіонаті України серед спортсменів до чотирнадцяти років стала найкращою і в категорії до шістнадцяти років. Секретами успіху талановита тенісистка поділилась із нашою знімальною групою.
На чемпіонаті України до шістнадцяти років Анна Гінка взяла участь, аби набути досвід і показати якісну гру.
Та, я думала, що буде з ними складно. Ну, і навіть якщо б я програла, просто потрібно було показати гру найліпшу, яку я вмію. Ну і як я вмію добре грати.
За словами тренера Анни Олени Булачик, її вихованка вже не вперше бере участь у турнірі у старшій віковій категорії. Цього разу Аня зуміла проявити характер і стати кращою серед старших віком.
Ми не вперше граємо до шістнадцяти років. Ми минулого року вже почали грати. Чемпіонат України також грали минулого року, але зайняли п'яте місце в особистому і в парному, не пам'ятаю, але, здається, вони фінал грали. Тобто, і цього року вирішили, хотілося перемогти, і нам вдалося.
В одиночному фіналі Аня зустрілася зі ще однією відомою львівською тенісисткою Анною Мартем'яновою. І початок гри для неї був зовсім не з легких.
Матч був складний, перший сет я програла, в другому програвала три один. Я вже думала, що кінець.
Лише зміна тактики допомогла виграти цю битву.
Перший сет я неправильну тактику грала і за то програла матч.
І поміняла тактику, в неї почала вже не летіти м'ячі, а почала їй там кидати свічки, і вона вже не встигала, ну, за таким темпом.
На чемпіонаті України разом зі своєю напарницею Аліною Цюрпалевич Анна виступала і в парному розряді. Без медалей дівчата додому не повернулися. У підсумку посіли третю сходинку.
Було складніше, з ровесниками грати, ну, легше там, а там вже сильніший рівень, треба боротися. Третє місце, ну, можна краще, фінал грати можна було. Це грати раз, два, чотири гри ми зіграли, щоб зайняти третє місце.
Після чемпіонату України Анна Гінка вирушила до Парижу на престижний міжнародний турнір.
Мені потрібно було чемпіонат добре відіграти. Зараз тренуюся, готуюсь до ну, важливих змагань, і мені треба там максимально виступити і зіграти дуже добре. По-перше, там європейські очки заробляються. Е, ну, там важливіші змагання, бо та я їду зараз на першу категорію в Париж. Ну, і якщо я виграю, то багато очків даються, я піднімлюсь в європейському рейтингу вище.
Тренер добре розуміє, що без міжнародних рейтингових очок провідним тенісистом вирости важко.
Турнір е, прирівнюється до Оранжболу, це м, в Америці проводиться чемпіонат світу, і цей е, Париж прирівнюється до того турніру. Він також є таким ніби неофіційним маленьким чемпіонатом світу. Ну, звісно, Америка він більш такий е, основний. А цей їдемо, спробуємо свої сили і хочемо там так само достойно виступити, і щоб з того турніру в нас почався міжнародний рівень також підвищуватися.
У Парижі львівська тенісистка основними конкурентами бачить спортсменок з Німеччини, Чехії, Китаю, Японії та США. Окрім Ані, підкоряти Францію поїхала і її подруга Аліна Цюрпалевич. Дівчата захищатимуть честь країни і в парних змаганнях.
Герої грали у футбол. Турнір між учасниками бойових дій відбувся у Новояворівську. Бійці з різних куточків Львівщини приїхали сюди за видовищною грою та плідним спілкуванням. Як хлопці грали у футбол, знає наша знімальна група.
У іграх героїв взяли участь вісім команд. Хлопці напружено тренувались перед поєдинками. На турнір завітали віддані вболівальники, друзі, побратими та просто місцеві любителі футболу. Для учасників змагань влаштували маленький концерт та щиро подякували за мирне небо над головою.
Мета даного турніру є популяризація спорту серед молоді, серед учасників АТО. І, звичайно, в мене є така мрія, щоб утворювалися спортивні осередки серед учасників АТО. Це є дуже хороша соціальна реабілітація.
Кожна команда мала зіграти одна з одною, після чого відбувався раунд плей-офф. Звичайно, мета змагань – це не визначити найсильнішого. В першу чергу подібні заходи об'єднують, а також дають можливість вивільнити свої емоції.
Я так як виріс все своє життя в Новояворівську, ну зараз живу у Львові, але дуже люблю сюди приїжджати, маю багато друзів. І відкликався на пропозицію долучитись до того всього. Після війни дуже часто хлопці мають проблеми різного характеру, і хочеться їх відволікти від, від тих проблем буденності, і трохи, щоб вони зайнялися спортом, і щоб мали трохи більше щастя, ніж мають.
Не всім учасникам бойових дій пощастило повернутися з війни цілими та неушкодженими. Деякі зазнали серйозних травм. Таким бійцям пропонують зайнятися спортом і почати готуватись до ігор нескорених – щорічного міжнародного спортивного турніру для військових, що отримали поранення, ушкодження або хворобу у процесі бойових дій.
Ми є тут не випадково, ми популяризуємо свій вид спорту, стрільба з луку, яка ведуть наші хлопці у військах. Ми приймаємо активну участь в організації цього заходу своїми ресурсами, так що ми дуже сподіваємося на те, що дійсно ці змагання будуть не, не одноразові. Але ми також дуже сподіваємося, що дуже незабаром ми проведемо і ігри нескорених, наші львівські ігри нескорених серед людей з інвалідністю, серед бійців.
Крім футболу, учасники та глядачі могли спробувати себе у кульовій стрільбі, настільному тенісі та стрільбі з лука. Майстер-клас з останнього давали Роман Гутник та Богдан Носевич, заслужені майстри спорту.
Сьогодні подивляться, побачать, може хтось комусь сподобається, хтось захоче. Тому що вид спорту є і інтересний, і корисний для здоров'я, тому що він стимулює кровоносну систему, він заспокоює нервову систему. Тобто він продовжує життя.
Самі бійці кажуть, що приїхали на турнір за позитивними емоціями та здоровим спілкуванням. Команда Жидачева привезла свій прапор і хороший настрій. Їхній тренер так вболіває за своїх підопічних, що навіть бере участь у грі.
Тиждень тому ми мали товариську зустріч з командою Миколаєва. Трошки готувалися, ігри героїв зібралися, приїхали. Спортивних результатів очікувати важко. Головне участь, розумієте, щоб люди бачили, що ми теж ще живемо, ще працюємо, ще можемо щось робити.
Організатори планують зробити ігри героїв щорічними і залучати сюди якомога більше охочих. Це був не просто турнір, а ціле спортивне свято, де можна було і футбол подивитись, і пізнати різні види спорту.
Продовжуємо футбольну тематику. Відбулися матчі однієї четвертої фіналу Кубка Львівщини. В одному з них у Соснівці місцевий «Гірник» приймав дебютанта прем'єр-ліги футбольний клуб «Мостиська». Різниця у класі далася взнаки. Підопічні Володимира Підкіпняка забивали на будь-який смак і немало. Найцікавіші фрагменти матчу дивіться у сюжеті Василя Тріски.
Останні півтори-два місяці Соснівка набрала швидкісний хід локомотиву, який годі зупинити навіть чемпіону Львівщини, що й казати про Мостиська. Втім, гравці «Гірника» поважають кожного суперника і до кожної гри ставляться з повною самовіддачею, без будь-якої недооцінки суперника.
На кожен матч хлопці самі настраюються. Я думаю, що вони вже виросли до того рівня, щоб кожен собі ставив за мету і кожен себе готував до гри окремо, індивідуально. Недооцінка суперника, зрозуміло, що це би було неправильно і десь воно би в подальшому впливало на, на перебіг подій.
Е, Одна четверта фіналу, звісно, кожен розуміє, який би суперник не був, е, треба перемагати і проходити далі. Тим більше, що матчі тільки з одної гри, тобто помилки десь бути не може.
Господарі довго не запрягали і вже до шостої хвилини забили два голи, які вплинули на подальший перебіг подій на полі стадіону «Гірник». На четвертій хвилині відкрив рахунок Юрій Сень, ефектно пробивши головою у кут. А ще через дві хвилини на дальній удар відважився Іван Мацюра і влучив у самісіньку шістку. Очевидно, і сам футболіст не повірив, що його нога може завдати такого потужного і прицільного удару. Мостиськам втрачати було нічого, і ось у цьому епізоді Соснівку рятує воротар і капітан Анатолій Коваленко. Намагаючись щось створити попереду, гості повністю оголили власні тили. По воротах ветерана команди Романа Паука пробивали ледь не половина гравців «Гірника». сорокатрирічний кіпер Мостиськ дещо тягнув, але й вік, як кажуть, бере своє. Ще один гол головою записав на свій рахунок нападник Соснівки Іван Данилюк. А на двадцять п'ятій хвилині просто шедевр створив вже ветеран «Гірника» Андрій Дева. Ефектний удар через себе, м'яч у воротах і, погодьтеся, Євро дві тисячі шістнадцять відпочиває. Таким голом можна смакувати довго. Соснівка продовжувала грати на куражі і на тридцять другій хвилині Юрій Сень влучно пробив з лінії штрафного майданчика, оформивши дубль у матчі. Ще до перерви Мостиська таки забили гол престижу. Прицільний удар вдався Володимиру Качмару. На другий тайм Володимир Підкіпняк випустив ряд свіжих гравців з-під заміни, а лідери спостерігали за їх діями вже за межами футбольного поля. Зазначимо, що так звані запасні не підвели. Наразі після травми поволі відновлюється Віталій Кашуба, але забивав не він. На сімдесят п'ятій хвилині Олександр Портянко цілеспрямованим обвідним ефектним ударом робить рахунок шість один. І це ще не вечір. Остаточну крапку в матчі ставить Олег Божик. Йому, як на тарілочці, виклав м'яч під удар Тарас Сеньків. сім один, і тут аж ніяк не може скрити посмішки і задоволення від гри та результату своєї команди її граючий тренер Володимир Підкіпняк.
Гра, я думаю, що нам вдалася за рахунок того, що ми забили швидкі голи. Десь налаштовувалися на те, що потрібно було в перші хвилини активно йти в атаку. Це спрацювало, тобто хлопці десь себе почули розкутіше і діяли що ззаді, що в передній лінії досить впевнено.
Мостиська старались на футбольному полі, однак рівень майстерності цієї команди наразі не дотягує до класу одного з претендентів на золото та кубок Соснівки.
Гірник з міста Соснівки дуже сильний суперник. Вони на початку матчу забили нам дуже швидкі голи. Ну і ми, не оговтавшись, почали трошки плисти. І такий результат. Після того, як ми розмочили рахунок, трошки підвищився настрій, ми навіть хотіли зменшити розрив в голах. Ну, ми дебютант цього турніру, і ми з кожною грою додаємо в кожній грі, пробуємо чіпляти за якісь очки.
Нам команда старається, всі показують гідну гру.
Отож, Соснівка першої четвірки команд вийшла до півфіналу обласного кубка. Наставник «Гірника» переконаний, що на цьому етапі слабких суперників не може бути апріорі.
Ті чотири команди, які вийшли в півфінальну частину, особливо значення не має, тому що всі команди сильні. Рівень чемпіонату Львівщини показує це. І я не здивувався, якби навіть команди якогось з нижчого ешелону, чи, наприклад, десь з нижчої турнірної частини таблиці вийшла в півфінал. Це доказує свідченням того, що тільки чотири команди і всі вони сильні.
Зараз у команд перерва. Завершилось перше коло. Щоправда, залишились два незіграні матчі, серед яких гра команд лідерів Бориничі Соснівка.
Другу половину першого кола ми пройшли досить рівно. За рахунок, може, того, що ми ще паралельно вступали в чемпіонаті України серед аматорів, десь зіграність і один до одного притерлися хлопці швидше, тобто десь воно дало свої плоди. Шкода, що ми кожного року десь губимо такі важливі очки на старті сезону. Щодо гри з Бориничами, ну, поки що я не буду коментувати. Це, звичайно, має вирішити обласна федерація. Вона, я думаю, вирішить все згідно регламенту, згідно чинного законодавства.
Не вистачило досвіду. Вихованці Моршинської академії футболу «Скала» завершили виступи у фінальній частині дитячо-юнацької футбольної ліги України серед команд Ю сімнадцять. Яке місце посіли підопічні Юрія Смердова та Миколи Василишина у першій в історії заключній частині, дивіться далі. За підсумками жеребкування у фінальній частині дитячо-юнацької футбольної ліги України серед команд Ю сімнадцять гравці Моршинської «Скали» разом зі Запорізьким «Металургом», Київським «Динамо» та Львівськими «Карпатами» потрапили до групи А. У заключній частині першості гравці Моршинської академії стартували матчем проти запорізького «Металурга», з яким зіграли в нічию один один.
Та не ну, ви виконали всі задачі, які поставив перед нами тренер. Не хватило трошки везіння і все. Якби, ну, трошки не хватило в атаці в завершенні.
У другому поєдинку підопічні Юрія Смердова та Миколи Василишина теж не змогли перемогти львівські «Карпати». І знову поєдинок завершується в нічию. На п'ятдесят п'ятій хвилині Микола Ісаєв реалізував пенальті, а під завісу матчу львів'яни таки відігрались один один.
Я вважаю, що в силу нестатку досвіду подібних, подібного рівня турнірів не дозволило, цей фактор не дозволив їм дотримати концентрацію до кінця, і ми там за три хвилини, по-моєму, отримали необов'язковий, так би мовити, гол. І після того вже щось змінити було практично дуже важко.
З Карпатами, що можу сказати? Гра була дуже хорошою. Ну, перший тайм Карпати, вони нас, ну, фізично переіграли. Ну, більше атак було, вони мали більше можливостей забити. Ну, ми реалізували гол з, з пенальки. Ну, що можу сказати, було дуже тяжко.
Заключний матч у групі проти київського «Динамо» був вирішальним, адже саме у цьому поєдинку і вирішувалась доля моршинської команди. У разі перемоги над гостями зі столиці гравці академії могли б очолити турнірну таблицю, у разі ж поразки посісти останнє місце. Та виграти у однолітків з «Динамо» не вийшло. Поразка нуль три.
З «Динамо» гра теж було дуже тяжко, вони, вони команда все ж таки топ-рівня. Та нічого, що можна сказати. Вийшли, не побоялися, створювали моменти, то, що не реалізували. Ну, дуже прикро.
Ну, можливо, якби самі перші забили, трошки би заспокоїлись. І тоді, можливо, і рахунок був би іншим, і результат в цілому був би іншим.
У стиковому матчі сімнадцятирічні представники «Скали» розіграли з Дніпром сьому-восьму позиції. Гості у своїй групі два поєдинки програли, однак одну гру закінчили в нічию. Матч проти моршинської команди розпочали активніше дніпряни і на старті відкрили рахунок. Відігралися підопічні Юрія Смердова та Миколи Василишина вже за кілька хвилин. І знову це зробили з пенальті. Микола Ісаєв з одинадцятиметрової позначки не схибив. До перерви гравці Дніпра вийшли вперед – два один.
Ничего такого. Игра за седьмое-восьмое место была открытая игра. С- Давалось легко, в принципе. Мы все игры играли, ну, лучше всех, ну, просто не получалось забивать. А сегодня так уж получилось, что <laughs> за все игры забили. А они, ну, в принципе, неплохая у них команда, играют открыто. Интересная игра была.
Гра була хорошою, то, що нам не хватило фарту, ми не забивали моменти. Ну, хлопці молодці, постаралися, виграли.
У другому таймі моршинська команда мала можливість забити, але свої моменти гравці академії не використали. А от футболісти Дніпра ще тричі змушували малиново-зелених розпочинати із центра поля. У підсумку п'ять один і восьме місце.
Але цілком хлопці молодці в цілому. Хотів би їм подякувати за самовіддачу, за жагу боротьби. Просто вже от ту гру якось не пішла в них та гра.
І це все, що творча група «Спортпанорами» підготувала для вас цього тижня. Наступного дізнавайтесь ще більше цікавих спортивних подій. Приємних вам вихідних та успіхів у всіх починаннях. Побачимось!